Ви, члени комісії, знаєте про те, що це кримінальна відповідальність?
двадцять шостого числа було прийнято жеребкування, все було виписано. Чому сьогодні все поміняно?
Що відбувається в комп'ютерній комнаті? Значить, беруться списки без печатей, без погоджень і вносяться нахальним е, таким способом в, е, в дільниці. Тобто я попрошу звернути увагу на це апарат.
Смотрите, нету печати, ребята. Стоят есть вот.
Пішли, а чого ви на... Іде фальсифікація, знімайте печаті.
А просто на видео снимайте, посмотрите, документы без печати. Кто вам дал такое указание, скажите?
Мой непосредственный начальник.
Мой начальник.
Дал секретарь и голова.
Дал секретарь и голова, понимаете, да, о чем идет? Раскройте, пожалуйста.
Он непосредственный начальник. Буду делать то, что я не выполняю свои обязанности. Меня отсюда уберут.
Ми тут стоїмо, тому що вже на сьогодні вже почалися відбуватися фальсифікації, і ми вимагаємо, щоб вибори пройшли чесно. І ми вибрали саме того, кого народ насправді хоче бачити при владі.
Геть зрадника! Зрадники! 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 Справедливо робіть вибори!
Вони всі з печатками, бачите? Везде печатки.
І вони не...
Потім ми зробили додаток до цих, відповідно цих списків ми зробили додатки. І ці списки знову перепровірили. Але в зв'язку з тим, що секретар Врублевський їх не підписав, ми не змогли їх пустити в систему Ц В К. Вони нам заблокували це все, розумієте?
Адміністратор системний нам отут падав головою і стукав, що я не можу без секретаря, не прийме система. А тут вона сразу прийняла, за одну минуту прийняла.
Без секретаря, без голови, без підпису, без печаті.
Вчора е, до вас підійшли, правильно? Що ви робили?
Хто підійшов?
Вбивали дані. Які дані ви вбивали?
Ну, то, що мені дали.
Там була печатка, підпис, прошито.
Ні, не було.
Не було. Хто вам дав таке?
Голова і секретар.
Голова, не, не оця людина, яка стоїть ось?
Да.
Ця людина. Понімаєте, да?